Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить, літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачім. Наша дума, наша пісня не вмре, не Лине. Он де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками. Як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці, грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацькая на всім світі стала.
Утни, батьку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу. Нехай ще раз я почую, як те море грає, як дівчина під вербою гриця заспіває. Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляжу в чужу землю, чужій домовині. Утни ж, батьку, орле сизий.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Де поділось козачество, червоні жупани? Де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани? Де поділось? І згоріло? А чи затопило синє море твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують.
Умовк кобзар, сумуючи, щось руки не грають. Кругом хлопці та дівчата слізоньки втирають. Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є куди літати. Тепер лети в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає, я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині.
Заросли шляхи тернами на ту Україну. Мабуть, я її навіки, навіки покину. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий, тяжко мені жити. Маю серце широкеє, ні з ким поділити.
Думи мої, Думи мої, ти мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Вилітаєте ж сизокрилі мої голуб'ята із-за Дніпра широкого у степ погуляти з киргизами убогими.
О, думи мої, о, славо злая, за тебе марно я в чужому краю караюсь, мучуся, але не каюсь. Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині. Там найдеться душа щира, не дасть погибати, а тут тяжко діти.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним. Спитай синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже, синє море, де його поділо.
Отак у Скутарі козаки співали. Співали сердеги, а сльози лились. Лилися козацькі, тугу домовляли. Босфор аж затрясся, бо зроду не чув козацького плачу. І море ревнуло Босфорову мову, у лиман погнало, а лиман Дніпрові тую журбу мову на хвилі подав. Зареготався дід наш дужий, аж піна з вуса потекла. Чи спиш, чи чуєш, брате Луже, Хортице сестро? Загула Хортиця з лугом. Чую, чую. І Дніпр укрили байдаки, і заспівали козаки.
У кишені, боці, боці, хата на помості. Хай, хай, море, грай, приписки давай, поїдемо в гості. У туркені, у кишені, та я не дукати. Не кишені трусить, їдем різать, палить, братів визволяти. У туркені я не чари і паша на лаві. Ай ви, вороги, ми не маєм вроги, наша воля слава.
Пливуть собі співаючи, море вітер чує, попереду Гамалія байдаком керує. Гамаліє, серце мліє, сказилося море, не злякає. І сховались за хвилі, за гори.